Паралельне перенесення або переміщення. Наприклад, візьмемо якийсь відрізок АБ. Паралельне перенесення означає, що всі точки цієї фігури будуть рухатися по паралельних прямих на однакову відстань в одному напрямку. Тобто, якщо, наприклад, задати напрямок, за яким ми будемо рухати цей об'єкт вектором паралельного перенесення, вектор А з координатами А1, А2, А3, він нам показує, куди і наскільки треба перенести наш відрізок. Отже, виходить, кожну точку треба перенести в цьому напрямку, ну, в мене виходить на 5 клітинок. От сюди перейде точка А, буде точка А', а точка Б перейде от сюди. От я так покажу стрілочками, що ми рухаємо точки по паралельних прямих на однакову відстань. І образом тоді буде його відрізок А', Б', який має абсолютно таку саму довжину і таке саме положення. Оце паралельне перенесення. Всі точки фігури переміщуються по паралельних прямих на однакову відстань в одному напрямку. Тобто все це разом, можна сказати, на вектор переміщення. Отже, правило, за яким паралельне перенесення здійснюється, виглядає так. Якщо точка А з координатами x, y, z переходить при паралельному перенесенні в точку А' з координатами x', y', z' на вектор А з координатами А1, А2, А3, то правило цього паралельного перенесення можна представити в вигляді такої формули. Х' дорівнює х плюс А1, тобто до першої координати нашої точки додати першу координату вектора паралельного перенесення. Y' визначається як y плюс А2, і z' дорівнює z плюс А3. Оце правило паралельного перенесення або переміщення. Наприклад, якщо наша точка А має координати мінус 3, 5 і мінус 4, а вектор паралельного перенесення А має координати 0, 1 і мінус 2, то які координати буде мати образ цієї точки при такому паралельному перенесенні?
Мінус 3, 6 і мінус 6.